Я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас великий будинок на два входи, який знаходиться в селі Мартинівське, це Миколаївська область, Вознесенський район. Значить, будинок вісімдесят один квадратний метр, сто кілометрів від Миколаєва та п'ятнадцять кілометрів від Вознесенська. Є електричка, яка ходить прямо до Одеси. В будинку є світло, газ проходить поряд по вулиці. Вода в дворі, є школа, дитячий садок та відділення нової пошти. Тобто селе, село гарне, е, житлове, в якому проживають багато людей. вісімдесят один квадратний метр, п'ять кімнат в будинку, площа ділянки шість соток, перекрита шифером. Е, також є всі підсобні приміщення, сад, город. Кому буде цікаво, вартість будинку ровно сімдесят дві тисячі гривень всього-навсього. Будинок дуже якісний, приложити трішки руки та можна дуже гарно там себе почуватись і проживати. Контакти власника знаходяться в описі до цього відео, там посилання на телеграм-канал. Переходите туди і там ви зможете зв'язатися з власником напряму. Я всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на цей канал та на канал в телеграмі, щоб не пропускати нові оголошення з гарними будинками. Всім дякую, всім гарного дня.